Мати вихованця дитячого садочка №23 Надія оглядає із чотирирічним сином Сашком новозбудоване укриття. Розповідає, раніше такого не мали, тому садочок не працював і їздили з сином в інший.
Це обмеження додаткових занять, це транспортне сполучення, це кожного ранку встаєш зраненька, щоб ти розумієш, потрібно вести дитину, не йти пішки 10 хвилин, а 15 хвилин добиратися транспортом. Це переповненість груп. Наша група складалася 40 чоловік.
Зводити укриття на території дошкільного закладу почали у листопаді 2023 року, каже його директорка Інна Юркова. Через повномасштабне вторгнення росіян, відтак потребу в захисті під час повітряних тривог діти та колектив розміщувалися в інших навчальних закладах.
Жодного приміщення, яке би можна було адаптувати під ту кількість діток, яка у нас є, і щоб територіально воно було зручним для нас, таких приміщень, на жаль, не було. На сьогоднішній день спискова чисельність діток 217 дітей. Середнє відвідування складає десь 120 дітей.
У новому укритті облаштовані дитячими ліжками та партами 6 кімнат, навчальні та розвивальні дошки на стінах.
Окрім того, тут досить широкі коридори, просторі, високі стелі, сучасна система вентиляції, тут є опалення, тут є приміщення для підігріву їжі, є медичний блок, є велика вентиляційна, зручні туалетні кімнати для хлопчиків, для дівчаток, для працівників і для маломобільних груп населення.
Це укриття протирадіаційне, розповідає радник директора компанії, генерального підрядника Михайло Демчишин.
Воно збудоване згідно всіх вимог і стандартів, що вимагає сьогодні ДБН. ДБН оновлений, тому що в 2023 році, згідно постанови Кабміну, вийшли нові ДБН, що стосуються сховищ.
За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, кошти на будівництво взяли із міського бюджету.
Загальна вартість цього підземного дитячого садочка обійшлася в 34 мільйони гривень з усім, з обладнанням, забезпеченням вентиляції, з автономним опаленням, з автономним електроживленням, з автономним водопостачанням. Ми маємо тут понад 300 осіб місткість самого укриття. Розраховуємо 240 дітей плюс колектив дитячого садочку і понад 300 людей тут спокійно може вміститися.
За його словами, цей садочок відновить роботу з понеділка. Триває будівництво укриттів ще в таких навчальних закладах.
Це 12-та школа. Орієнтовно місяць часу плануємо завершити повністю, по суті, теж школа під землею. Це шоста школа. Будівництво триватиме десь, напевно, що до травня-червня місяця. Гімназія в селі Шаровечка і дитячий садочок номер 18.
Міський голова каже, будівництво цих укриттів планують завершити цього року. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.